Хороша, прекрасна ідея, хороша дискусія, зібрана влада, зібрані представники громадськості, і ми, напевно, ту тему мали би детально обговорити. Кілька зауважень до попередніх виступів, з чим я, може, згідний чи не згідний. Якщо ми говоримо про ОСББ як панацею чи розв'язок проблеми управління житлом, я вважаю, що це є практично правильно, за виключенням деяких тез, що створимо ОСББ і якість обслуговування будинку покращиться. Це дуже теоретична теза, і в загальному якість, якщо нема активного голови ОСББ, якість обслуговування погіршується, появляються проблеми, не знають, з чим, куди з тим дітися ОСББ. Це така правда. То, що ми дивимося на успішного Василя Коцюка чи на пана Любомира, на інших успішних, скільки ми їх знаємо по місту? 10. А скільки ви сказали є ОСББ? 300. А де тих 200 з чимось успішних? Аж про 8 тисяч я ще зараз дійду. Тому давайте говорити реально. Створення ОСББ, це я всюди говорю і вам теж категорично заявлю, крок у прірву. Створивши ОСББ, ви вступаєте у прірву. А питання вже як звітом ви будете вибиратися, вже інше питання. Тому
Не в прірву, а в темну воду.
ну, в прірву, поки що летимо. Тепер дивимося, як ми з неї вибираємося назад. Тут є друге питання. Кількісне збільшення ОСББ – це є правильний рух, тому що ми нагромаджуємо так звану критичну масу, яка почне тиснути на владу, створювати ринок постачальників послуг, вимагати ринку управителів і так далі. Тому це, без сумніву, є правильний рух, і якщо ми говоримо про стратегію розвитку міста, я однозначно за створення відділу підтримки ОСББ, згромадження більше фахівців і збільшення темпів створення ОСББ. Але на тому влада наша в основному українська, не львівська. Ми їздимо дуже багато міст. Кременчук, Миколаїв, Полтава, Новоград-Волинський, Нововолинськ, Чернівці. Я можу довго перераховувати, де ми семінари проводимо, де ми навчання. Плюс 150 учасників семінарів у Кракові по управительству ми возили зі всієї України, причому жеківців. І ми 2 роки працювали тільки з ЖЕКами по аналогії з польським досвідом. Потім зрозуміли, що з ЖЕКами, на жаль, туго або зовсім ніяк. Пан Константин перша світла, я би сказав, промінчик чи пляма на тому фоні, на який я дивився вже безнадійно. І це мені просто приємно було чути його виступ, хоча там є дискусійні питання, я ще до них вернуся. Тому розвиток ОСББ однозначно, як би це ЖЕКам чи там ЖКГшним чиновникам, бо всі кажуть, міністерство нічого не робить. Там просто є працівники ЖЕКи тільки вищого рівня, а мислення в них таке саме, як на рівні ЖЕКу. Це моє результат мого спілкування з ними і їждження до Кракова і проведення семінарів.
Тому перший крок, який місту треба робити, звичайно, категорично працювати і над відділом, і над збільшенням ОСББ. Але, щоб ви добре зрозуміли, реформа управління житлом – це не тільки збільшення ОСББ, це не вирішення зовсім проблеми. Є ще дві поважні проблеми, про які треба говорити, а влада наша нічого в цьому ніколи не робила і не робить, маючи цілу академію при житлово-комунальному міністерстві і так далі. Вона не робить двох речей: не створює ринку послуг незалежних і ефективних, і не створює інституту управительства. І тут є різні дискусії. Ми хотіли піти польським шляхом. Польський шлях був дуже хороший і прийдеться все-таки до нього вертатися. Я тішуся, що в місті Львові почалися правильні рухи в тому напрямку. Хоча ми пропонували, я не буду тут розказувати, як кечі ми пропонували перетворити в управляючі компанії, а не створювати там ЖЕКів, не вертатися з кечу ще два кроки назад, зробити управляючу, створити ОСББ, створити управляючу компанію і почати експеримент. На жаль, 2 роки цього ніхто не послухав. Кечі перед військові відомче житло перетворене в ЖЕКи, і все пішло знову не втуди. Але залишмо це. Як має, звідки взятися мають управляючі компанії, чи в нас, чи в інших містах? Є два шляхи. Польський шлях. Треба реформувати ЖЕКи, ділити їх на дві частини, тому що цей монстр, совєтський рудимент, який лишився, він має, невластиві функції: збирати гроші, контролювати за тими ж якістю послуг і ще й надавати послуг.